Ось так щоденно працівники комунального підприємства «Кривбасводоканал» очищують каналізацію у всіх районах міста від великого об'єму сміття, яке криворіжці бездумно змивають в унітаз. Відвід стічних вод є важливою частиною житлової інфраструктури нашого міста. І коли ця система не працює належним чином, це може призвести до неприємних наслідків, включаючи затоплення, неприємний запах і дорогий ремонт обладнання.
Засмічення каналізації. Такі заявки у Кривбасводоканал реєструють по кілька разів на день. Чого тільки не знаходять наші слюсарі під час усунення корків. Тонни сміття в каналізації – це щоденне горе всіх водоканалів країни. Саме тому наші постійні нагадування абонентам про правила користування туалетом. Окрім славнозвісних фекальних річок, побутові відходи псують коштовне обладнання та очисні споруди на станціях аерації. Трубопроводи і колектори зношуються, звужуються на просвіт і втрачають пропускну здатність.
Через постійні виїзди задля ліквідування засмічень та недостатню кількість кадрів у комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» слюсарі не встигають ліквідовувати часті пориви на вулицях нашого міста.
Тільки за минулий тиждень працівники ка пе «Кривбасводоканал» ліквідували триста шістдесят чотири засмічення каналізації. Час, який витрачається на усунення засмічення, іноді рахується десятками годин, а метраж засмічених трубопроводів вимірюється в десятках метрів.
Міські комунікації водовідведення – це не смітник. Вони предназначені для транспортування стічних вод до станції аерації з вмістом виключно продуктів життєдіяльності людини. Тому «Кривбасводоканал» закликає містян дотримуватись простих правил. Не можна викидати до каналізації предмети, не призначені для цього – серветки, памперси, інші гігієнічні засоби, відходи та різні види олій і жирів, наповнювачі лотків для домашніх тварин, залишки їжі та сигарет, жмутки волосся, паперові коробки, ємності для їжі, наліпки з консервів, ганчір'я тощо. Дотримуйтесь цих простих рекомендацій, і це вбереже наше місто від руйнування системи водовідведення. Ксенія Мартинюк, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.